Її фотографії часто з'являються на сторінках різноманітних видань. Чимало закарпатських художників присвятили цій видатній пам'ятці свої полотна. Однак відчути справжній дух старовини та енергетику майже 300-літньої церкви можна лише якщо особисто приїхати до Ужка. Свято-Михайлівську церкву 17 століття вважають справжньою візитівкою Закарпаття. Гостей краю вона зустрічає першою. Вже не одній сотні туристів та мандрівників. Старовинний дерев'яний храм розповів чимало цікавого про традиції, звичаї та культуру срібної землі. Інформації про дерев'яний храм чимало. Багато цікавих фактів про церкву можна знайти в старовинних книгах та рукописах. Однак найкращу історію будівництва унікальної старовинної споруди знають місцеві старожили.
Старі люди казали, що саме будована у Львівській області, це у Сянках, а далі на таких спеціальних качівках їх перетягали дорогою і в Солі, і в Костринах, і на Ужку, що то саме так будовані ці церкви.
Зараз церква стоїть на невеличкому пагорбі при дорозі. Спершу її встановили високо на схилі гори. Однак, оскільки вірникам було важко туди підніматись, згодом її спустили трохи нижче. Біля самого храму колись ховали священників та дяків, а трохи згодом і простих людей. Незважаючи на поважний вік святині, тут і досі щотижня проводять богослужіння.
Заходите і ніби попадаєте, ну, зупиняється час, розумієте, отак. І тільки подумки може людина уявити, скільки то років простояло, і ви є свідком от саме такої живої історії.
Збудована церква з ялинових брусів без жодного цвяха. Поруч така ж старовинна дерев'яна дзвіниця. Для того, аби краще познайомити приїжджих з архітектурною спадщиною цієї місцевості, тут навіть розробили туристичний маршрут церквами Ужанської долини під назвою «Дорога веде до храму». Перша в цьому маршруті Свято-Михайлівська церква. Відколи архітектурна пам'ятка отримала особливий статус, кілька тижнів тому її включили до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, охочих відвідати храм стало ще більше.
Має, як то кажуть, і історія зберігатися, і разом має, думаю, бути діюча церква, тому що люди до неї ходять залюбки і моляться. Ну, як можуть, так підтримують церковна громада своїми силами. Якщо будуть кошти надавати, як ЮНЕСКО надає такі кошти, дає такі можливості, то, звичайно, добре, щоб не руйнувалося, щоб зберегти.
Зі свого боку місцеві також намагатимуться пам'ятку оберігати, аби і онуки, і правнуки змогли побачити на власні очі частинку закарпатської історії.